Так, друзі, ну що, у нас проходить примірка до ребу. Ось такі будуть акумулятори. Дивіться, 8 штук, да? 8 штук буде?
Да, да.
8 штук.
24 вольта загальна напруга.
Ага.
Ємкість 105 ампер годин.
Ємкість 105 ампер годин. Друзі, реб буде дуже потужний, тримати буде. Скільки він буде тримати? Ну, години 3-4 точно, так? Да?
Більше.
Більше, так? Да?
Більше.
Більше. Друзі, це дуже прикольна річ вийде з приводу тримання, бо якщо від машини хлопці не захочуть, щоб він працював, щось з машиною буде, він буде спокійно працювати на цих акумуляторах і буде тримати більше, ніж 3-4 години. Це класно. Ось такий формат. Бачите. Ось такі акумулятори в інтернеті коштують 30-40 тисяч гривень, вже готові.
Ну, если вдруг она не подойдет, не влазит.
Спробуємо зробити дешевше. Дякую всім, працюємо. Не забувайте донатити, нам залишається 25 тисяч гривень до закриття. От за цю штучку нам треба вже буде через 2 дні оплачувати.
Поставила, конечно, неудобно, она мешает, она нормально держится.
Дякую.